Жіноча термобілизна від бренду Aldi. Маємо тут такі варіанти круті в лоті, всього 186 гривень за одиничку. Будуть представлені окремо легінси, ось такі лонги, та може бути ось такі комплекти. Там, де у нас є варіанти саме таких типу вкорочених а-ля велосипедки та лонг. Загально буде по лоту самому 18 позицій по кількості і 3350 гривень загальна вартість. Розміри S, M, L. Показую вам варіанти. Лонги можуть бути як темно-сині, так і блакитні. Як бачите, варіанти виконані таким чином, щоб максимально приталені. Зверніть увагу, як по спинці йде, так? Щоб максимально термобілизна прилягала до тіла, тим самим зберігала тепло і дарувала комфорт та затишок. На манжетиках в блакитній модельці є ось такий розріз. На синенький просто звичайні рукавчики йдуть. Є варіант ще сіренького, показую вам, дивіться. Ось такого плану. Рукавчик тут також звичайний. По лосинам є у нас в пакуванні вони, до прикладу. Більшість буде, звичайно, без пакування. Зараз я вам покажу ось такий приємний колір аквамарин. Такого плану. Є у нас блакитні, показую. Погляньте, будь ласка, на отакій резиночці брендованій. Є варіант темно-синіх. Це кофтинка, чекайте. Зараз дивлюся легінси. Ні, це кофтинки. Добре, є комплект ось такий темно-синій. Погляньте, будь ласка. Нагадую, за одиничку, а комплект вважається за одиничку, якщо все скріплене, так? 186 гривень за набір. Це шок ціна, тому що зараз починається інтенсивно закупка речей до лижного сезону, сноуборди, всеможливі відпочинки зимові, це термобілизна must have. Плюс, дивіться, лонг може бути бордо, і може бути ще варіант комплекту сіренького в наборі, але пошкоджена упаковка може бути. На функціонал то не впливає, коробка це взагалі не так важливо, але я маю показати вам так, як воно є. Шикарні, дуже якісні набори, легінси та лонги окремо. 186 гривень за одиничку. Замовляйте через наших менеджерів. В описі під відео залишаю всю детальну інформацію.